Про 10 дів, що йдуть на весілля із світильниками, дуже важлива для нас і для розуміння ставлення Христа до нас. Ми знаємо, що Бог є любов, що Бог милосердний, добрий, праведний і все благий. І тому ми можемо розраховувати на прощення там, де власне прощення бути і не може. І коли йдеться про цю притчу, вона про одну з найважливіших чеснот християнських, про чесноту відповідальності. Ти відповідаєш за своє життя. І на землі, і після свого земного існування ти відповідаєш повністю. І цього ніхто не знімає з тебе, твоєї відповідальності. І якщо ти безвідповідальний в певних умовах і обставинах, Бог не прийме тебе. От саме через твою безвідповідальність. Відповідальність Господня за всіх нас веде Його на хрест, на Голгофу, прийняти страждання і смерть за життя світу, за наше з вами життя. Він взяв на себе відповідальність за всіх нас. І разом з тим звільняє нас, беручи на себе цю відповідальність, звільняє нас від тягаря перворідного гріха. Неосяжний і безкінечний Бог іде на смерть і на тортури, і на граничне приниження, бо його страчують як раба.
Він має право чекати від нас відповідальності. Це безумовно. Якщо ми подивимось на цих дів, одні з них абсолютно спокійно нормальні. От нормальні жінки, які дбають про те, до чого готуються. Вони готуються прийти на нічне святкування. Тому в них світильники є, і олія для тих світильників є, і все приготовлено. Вони подбали про все. Це не подвиг, це не велика заслуга, це норма, це елементарна норма подбати. А другі 5 дів світильники взяли, а оливи в них немає. Бо вони недбалі. Недбалі і безвідповідальні з самого початку. А потім безвідповідальність починає зростати. Тому що от вони опинилися в ситуації, коли треба запалити світильників, а в них світильники гаснуть, бо вони ж не взяли з собою оливи. Вони кажуть, дайте нам вашої оливи, і ми запалимо світильники, і ви запалите світильники. Так вони швиденько згаснуть, ці світильники, бо приготували оливу на 5, а не на 10. І в самому розпалі свята світильники згаснуть. І ви залишитесь без світла. Тут обсяг відповідальності вже більший. І зіпсувати свято, і підвести своїх подруг п'ятьох, які дбалі, а не недбалі, які відповідальні. І тощо, тощо. Якби був якийсь наступний крок, вони б теж, мабуть, йшли оцим шляхом збільшення безвідповідальності. І от дивіться, їх відкидають в темряву зовнішню. Здавалося б, ніякого злочину вони не зробили. Але головний злочин людини в цьому бутті – те, що вона відкидає відповідальність і на всі виклики цього буття відповідає безвідповідальністю. Це жахливо буває.
Ми повинні розуміти, що Бог у нас той, хто любить, той, хто віддає за нас своє життя, приносить себе в жертву. Він безумовно любить нас. Але ми ж повинні теж любити Його. І наша любов до Нього може виявитись саме в тому, що ми будемо відповідально ставитись до свого існування, щоби завжди бути з Ним, щоб не бути відкинутими, щоб не залишитись в темряві зовнішній. Треба бути відповідальним. Це для нас з вами така настанова дуже проста. І має бути у нас розуміння, якщо за безвідповідальність Бог відкидає в темряву зовнішню, що ж буде з тими, хто має злі наміри і поклоняється злу, і злу служить, і не зупиняється в тому, що з ними буде? Нам треба розуміти, що наш світогляд передбачає дуже сувору оцінку нашого буття в цьому світі, нашого способу існування, нашої поведінки, і думок наших, і намірів наших. І зважаючи на це, ми повинні будувати своє життя. І хай нам Бог допоможе здобути відповідальність. Можливо, це перша і найважливіша чеснота людська взагалі. Знов і знов, обертаючись навколо себе, я думаю про те, що Дуже багато людей беруть на себе відповідальність і достойно проводять своє життя шляхами труднощів, випробувань і звершень. І може бути щось протилежне. Господи, допоможи нам здобувати відповідальність, будувати свою долю, йти шляхом терпінь, труднощів, випробувань і звершень. Амінь.